В шикарному стані, вона практично нова, тут 24 тисячі кілометрів пробіга. Одразу скажу, коштує 17,5 тисяч доларів. Машинка ціла, машинка від одного власника, машинка щойно обслужена. Темно-синій, насичений, красивий колір. Хочу, щоб ви зауважили кожну деталь. Хром-пакет, як ви вже зрозуміли, виглядає машина дуже красиво. Лінзована оптика, легкосплавні диски гарні, гума літня. Також власник віддає ще гарну Goodyear шиповану зимову гуму. Камери 360, парктроніки задні, електроляда. Це у нас семимісний кросовер. З кнопочки відкривається. Дивимось, камера у нас вмонтована тут на ляді. Здоровезний багажник. Відкриваючи тут, отакий килимочок знайдемо, що тут автомобільчик має додаткові сьомі місця. Тож вся ваша велика родина поміститься в цей автомобіль. Місця дійсно дуже багато. Рычажок тянем, і оце на місце. Тут у нас інструменти лежать. Знизу докаточка є. Як тільки вона виїхала з салону, у 21-му році вона виїхала, ось кнопочка, все закривається. Одразу було виконана антикорозійна обробка дніща, поставлена сіточка додаткова, яка захищає наші радіатори від камінців, жучків, пилюки і так далі. Безключовий доступ. Салон дивимося в стані новому, 4 електросклопідйомника, шкіряний салон, панорамна стеля, люк, електрорегулювання водійського сидіння, дуже симпатичне кермо, шкіряне і отаке оброблене, віртуальна панель, туманочки, парктронічки, складання дзеркал, автомобіль на автоматі, звичайний гідротрансформатор. Запускається у нас з кнопочки, електроручник, автохолд, підігрів сидінь, здоровезний телевізор отакий. Отак от у нас працюють камери 360. Скажімо, трошечки краще, ніж на Кашкаю. Дуже багато різноманітних функцій, утримання в полосі, сліпі зони. Дивимось, тут місце, купа. Підлокітник, підстаканнички, це як все положено, зарядочки, дефлектори, панорама взагалі здорова. Ви запитаєте, чого власник продає цю машину? Тому що не потрібна, каже, така здорова. Мотор тут 1.5 турбо, доволі потужний для того, щоб тягнути цей автомобіль і всю сім'ю. Тож, друзі, приїжджайте на майданчик AutoPOINT, дивіться вживу, виглядає суперськи, виглядає як нова і чекає на нового власника.